Після смерті Богдана Хмельницького владу в Гетьманщині перебрав Іван Виговський. Він прагнув зберегти незалежність України, однак стосунки з Московією швидко зіпсувалися. Московити почали втручатися у внутрішні справи Гетьманщини, підтримували бунтівних козаків, поширювали вплив своїх воєвод у містах. У відповідь Виговський уклав Гадяцький договір з Річчю Посполитою, спробу утворити Велике князівство Руське як автономну українську державу в складі федерації. У 1658 році почалася війна. Московське військо разом із частиною незадоволених козаків рушило на лівобережжя. Найвизначнішою подією стала битва під Конотопом у 1659 році. Виговський, спираючись на союз із кримськими татарами, завдав нищівної поразки 100-тисячному московському війську під проводом князя Трубецького. Битва стала однією з найславетніших перемог української зброї. Та попри перемогу, війна не принесла стабільності. Частина старшини і простих козаків не сприймала союз із Польщею. Виговського звинуватили у зраді, і він змушений був зректися гетьманства. На зміну йому прийшов Юрій Хмельницький, син Богдана, який уклав нову Переяславську угоду з Москвою. Так Україна остаточно втратила шанс на незалежність у той історичний момент.